Усім привіт! Вітаю в новому відео. Поки вимкнули світло, думаю, запишу розмовне відео, розкажу, розкажу про свою програму схуднення. Більше місяця я в цій програмі втратила вже два з половиною кілограми. Я вчусь харчуватись, і ось вже два останні тижні я не зважую їжу, тому що програма спрямована на те, щоб я розуміла свою норму і візуально визначала, скільки яких продуктів мені можна з'їсти там чи за раз, чи за день. Тому це, можна сказати, не просто програма схуднення, це така навчальна програма для того, щоб навчитись нормально, повноцінно харчуватись. Ще мені в цій програмі дуже подобається, що тут не готові меню, коли ти повинен якось підлаштовуватись, а раптом ти щось не їси, або якось так не готуєш страви, або не полюбляєш саме таке. Тут набір продуктів, і ось готуєш, обираєш свої продукти і готуєш звичне меню, але воно пораховане, пораховане саме під мене, для того, щоб я втрачала вагу не швидко, а природнім способом, щоб в достатній кількості було білку. І ось, ну і відповідно споживання калорій було менше, ніж витрачаєш. Тому за рахунок цього і відбувається схуднення, і природнім виходить шляхом. Тому дуже комфортно, плюс тут виділено спеціальне місце для смаколиків, можна їсти все, що завгодно, таке теж кожного дня є. І, відповідно, немає зривів, тому що немає заборон. Програма дуже мені підходить, я в ній вдруге. Перший раз я проходила до початку війни, і десь, коли я закінчила цю програму, я схудла наскільки мені хотілося, мала вагу, яку мені потрібно, і я десь півроку зберігала цю вагу, дійсно я навчилась, дійсно я вже вимірювала оком свої розміри, все було нормально, але потім почалась війна, ми поїхали за кордон, і тут вже було, знаєте, як не до цього всього, вже їли те, що було, як могли, ну, одним словом, всі мої навики пропали. Тому Після того я теж пробувала інші програми, але саме для мене ця програма підходить просто ідеально. Я довгий час не могла натрапити на акцію, щоб придбати цю програму з такою досить суттєвою знижкою, бо по повній вартості це така для мене непідйомна ціна. Тому як тільки була акція, там мінус сімдесят відсотків, я придбала програму. Програма купується як мінімум на старті, це на два місяці, потім можна продовжувати. Продовження коштує вже ну, не так дорого. Тому дуже позитивний у мене досвід, дуже позитивний відгук про це все. Тому ось так, кому цікаво, далі трішки покупок, трішки краси, трішки страв в аерогрилі. Це взагалі знахідка. Стоїть наш звичайний стаціонарний гриль без діла. Тому ось так. Бажаю всім приємного перегляду.
Трішечки поділюсь покупками. Купувала побутову хімію, мій шопер Сінсей. Яка зручна сумка. Дивіться, тут на липучечках. Якби був зимовий принт, взагалі було б супер. Але купувала восени, був тільки осінній. Так, що я купила, зараз покажу. Так, це все. Це від Choice, лінійка Green Max. Я вже декілька років користуюсь. І ось ці засоби – це моя база. Вони в мене на постійній основі. Це, наприклад, ось цей засіб – це концентрат для відбілювання. Я його використовую, коли мені потрібно відбілити речі, які не можна замочувати в кисневий відбілювач, не можна прати при високих температурах. І ось тут можна від двадцяти градусів, тобто в холодній воді, дійсно робочий засіб, біле стає білосніжно-білим. Якщо речі помітно посіріли білого кольору, там чи тюль, чи постільна білизна, дуже класно повертає білий білосніжний колір. Ось цей засіб, я його використовую тоді, коли я перу речі Макса, чоловіка, які не можна прати при високих температурах. Тут є діапазон, якщо використовувати цей засіб від двадцяти до сорока градусів. Цей засіб дуже класно при низьких температурах саме видаляє сліди поту з одягу. Тоді взагалі все супер пахне. Цей засіб це для миття овочів та фруктів, теж на постійній основі. Зараз всі овочі, всі фрукти, ягідки, все оброблено хімікатами. Якщо, наприклад, овочі там, чи яблучко, чи апельсинку я ріжу разом з шкіркою, то, відповідно, мию ось цим засобом. Не можна мити також ягоди, тому помідори, огірки Все обробляю ось цим засобом. І ось цей порошок для миття посуду, він у мене на постійній основі, іноді трапляються інші, якщо я не дойду до цього магазинчика. Але ось, наприклад, цей засіб то дуже економний, всього лише десять грамів. Класно вимиває посуд, посуд блистить, нема ніяких нарікань, дуже економно. Тому купую ось такі засоби на постійній основі. Це, до речі, український виробник. Я зареєструвалась в цій компанії як партнер, і для партнерів там іде дуже класна знижка, там нема ніяких умов для того, щоб там купувати чи кожного місяця. От, наприклад, я два, можливо, навіть три місяці, ну ні, два місяці нічого не купувала. І, ну, хочеш купуй, хочеш не купуй. Але якщо ти зареєстрований партнер, то, будь ласка, тобі, можна сказати, комерційна знижка. Дуже класна якість і за доступну ціну. Йшла повз розкладку, там, де продають товари з Європи, і ось побачила цей засіб. Бачила в рекламі, що він дуже гарно видаляє вапняний наліт. Мені стало цікаво. Вирішила спробувати, бо в мене є засіб теж від Green Max. Я ним обробляю змішувач, мийку. Цей засіб мені потрібен для скла і потрібен для плитки на стіні, бо там велика площа. І цей вийшов по вартості бюджетніше, ніж від Green Max купувати. Тому побачу, який у нього буде теж розхід. І ось ще цього ж виробника придбала таблетки в унітаз, дуже класно теж розчиняють наліт. Мені подобаються.
Так, замовила собі джинси. Замовила вперше. Замовила такий самий розмір, як я ношу, тільки в іншому кольорі. Сподіваюсь, що підійдуть. По відгуках ніби було все добре. Ось такі Mom Fit, розмір сорок, в сірому кольорі. Ага, ще замовила собі ось таку, потрібно було до замовлення докинути, то замовила таку коробку пластмасову. Так, ну, дивлюсь по розміру нормальні. По якості дуже мені подобається ця модель. Я ношу такі в синьому кольорі і ось вирішила замовити собі, ну, такий чорний, не чорний, сірий колір. Зараз поміряю, покажу.
Ось так виглядають джинси. Дуже-дуже приємна тканина, сто відсотків котон, дуже-дуже м'які. У мене така сама модель блакитних, і вони, так, знаєте, розійшлись, вони на мене, можна сказати, вже великуваті. І я вирішила взяти в сірому кольорі, і вони дуже класно виглядають. Супер. Взяла той самий розмір, бо я знала, що вони на початку такі, знаєте, як впритик. Тому ось так. Так гарненькі можна брати.